Доброго дня, малята! Сонечко давно загляда до нас в вікно і запрошує в цей час до математики всіх нас. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Звісно, зима. Давайте пригадаємо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Ще раз повторимо. Грудень, січень, лютий. Перший місяць зими – грудень. Змерзлим груднем скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. В грудні ми святкували День Святого Миколая та Новий рік. Це перший місяць зими і останній 12-й місяць року. Другий місяць зими – січень. Він починає новий рік. Подивись, з початку року на землі лежать сніги. Скрізь, куди сягає око, кучугури навкруги. В січні ми святкували Різдво, Водохреща. Зараз він закінчується і починається третій місяць зими, але другий місяць року – лютий. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Лютий отримав свою назву від холодної, лютої, морозної погоди. Його вважають найхолоднішим, найлютішим місяцем зими. І так, давайте з вами повторимо назви зимніх місяців. Перший місяць – грудень, другий – січень, третій – лютий. Грудень, січень, лютий. А хто запам'ятав, який зараз місяць? А який буде наступний? А який місяць був першим місяцем зими? Молодці! Хто запам'ятав, дуже добре. Хто не запам'ятав, ще раз повторіть зимові місяці. Ми вирушимо з вами на прогулянку у зимовий ліс. Погляньте, скільки ялиночок нам зустрілося. Порахуйте їх, будь ласка. А тепер порахуйте сніжинки.
Що можна сказати про кількість ялинок та сніжинок? Їх порівну по 8. Ялинок 8 і сніжинок 8. Між ними ми поставимо знак дорівнює. А зараз подивіться на сніжинки. Бачите, ще одна прилетіла. Скільки сніжинок стало? Їх стало більше чи менше? Сніжинок стало більше на одну, адже одна сніжинка прилетіла. І ми поставимо цифру 9. А замість знака дорівнює у нас буде знак менше, адже 8 ялинок менше, ніж 9 сніжинок. І читаємо вираз 8 менше, ніж 9. А ось нам у лісі зустрілися сніговички. Як їх багато! Скажіть, скільки сніговичків у червоних шапочках? А скільки сніговичків у синіх шапочках? А скільки сніговичків у помаранчевих шапочках? А скільки всього сніговичків? Всього їх 9, так? Ні. А що нам треба зробити, щоб сніговичків стало 9? Нам треба додати ще одного сніговичка. Стало більше сніговичків чи менше? Їх стало більше на одного сніговичка. І ми поставимо цифру 9. Ось яка вона. Давайте пригадаємо нашу цифру 9. Цифра 9 чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. З торчака як повернеться, зразу шісткою обернеться. Ось вона яка акробатка. Але не тільки 9 перетворюється. Інші цифри теж можуть нагадувати інші предмети. Ось, наприклад, 9 нагадує котика. На карнизі котик спить, хвіст пухнастий вниз висить. Дуже-дуже, кошенятко, ти нагадуєш дев'ятку. А ось подивіться на картинку, цифри заховались у предметах. Уважно роздивіться і скажіть, на які цифри схожі ці предмети і об'єкти.
А тепер поможемо сніговичку назвати цифри, які пропущені. 2, 3, потім яка цифра пропущена? 5, 7 і 9. Молодці. А зараз давайте трішечки відпочинемо і подивимось мультфільм про цифри.
В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають. Одиничка, наче тичка, двійка схожа на гуся, трійка ніби рукавичка, тільки зв'язана не вся. А четвірка ніби з цирку перевернутий стілець, п'ять промінчиків у зірки, олімпійських п'ять кілець. Математику науку дуже любить дітвора, проганяє лінь і тугу, кожна цифра в ній жива. Шість крутилась, наче кішка, сімка схожа на гачок. Вісім склали дві покришки, дев'ять нитка і клубок. Ну а нуль це ніби бублик, тільки був і вже нема. Він пузатий, дуже круглий, сам собі він голова.
А зараз допоможемо нашому сніговичку знайти його капелюх. У сніговика в руці цифра 3. Давайте пригадаємо склад числа 3 та знайдемо потрібний Приклад на капелюсі. А допоможе нам знак додавання. Коли ми додаємо дві менші цифри, то виходить більша цифра. Склад числа 3 – це 1 та 2, 2 та 1. Є такий приклад. Якого він кольору, дітки? Так, він білого кольору. Ось він. 2 додати 1 дорівнює 3. Наступна задачка. Зараз у сніговичка у руці цифра 2. Який склад числа 2? 1 та 1. Є такий приклад. Яким кольором він записаний? Так, цей приклад у нас записаний червоним кольором. Ось цей капелюшок. І наступна задачка. Знов цифра 3. Пригадуємо склад числа 3. 1 та 2, 2 та 1. Де у нас такий приклад? Яким кольором він записаний? Так, це жовтий колір. Ось цей капелюшок. Молодці, дітки. А тепер по порядку знайдемо цифри на картинці. Треба пояснити, де знаходиться цифра. Наприклад, 1 на даху найдальшого будиночку, 2 під вікном ближнього будиночку. І знайдіть наступні цифри. Молодці! А зараз у нас розумова гімнастика. Відповідаємо на короткі, но цікаві питання. Скільки сонечок на небі? Скільки рук у тебе? А вогників у світлофора? А скільки лапок у песика Трезора? А скільки пальців на одній руці? А скільки пальців в кулаці? А скільки лапок у жука? А скільки їх у павука?
А скільки кольорів веселка має? А хто вам зараз допомагає? Матусі допомагають, звісно, молодці дітки. А тепер домашнє завдання. В зошитах у клітиночку прописати цифру 3. Ми з вами писали у повітрі цифру 3. Давайте пригадаємо, зробіть. Отак складіть пальчики, три пальчика, начебто ви тримаєте олівець. Або візьміть олівець чи ручечку і в повітрі напишемо пів-овал і пів-овал. Три кути намалював, пів-овал і пів-овал. А ось послухайте, як нам пояснюють, як писати цифру 3 у клітиночку. Голову таку, як двійка, тільки менше має трійку. І починається вона там, де двійки голова, верхній правий кут зрізає, трохи праворуч всередині спиняється, спинкою на клітиночку спирається і на нижню лінійку спускається, ніжку їй догори закругляємо і гарнесеньку трічку маємо. Ось ми пишемо верхній правий куточок, середина клітиночки, нижній правий куточок, середина клітиночки і закругляємо. Ось таке завдання домашнє. Перший рядочок і другий цифри 3. Третій рядочок у нас по порядку цифри 1, 2, 3. А наступна буде яка цифра? Знову буде 1, 2, 3. І четвертий рядочок 3, 2, 1. А наступна буде 3, потім 2, потім 1. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення. Бажаю вам успіхів!